Слава Ісусу Христу, дорогі вірні, піст, Великий піст. До чого можна ще прирівняти піст? Я би його прирівняв до такого, знаєте, швидкісного потягу, такий експрес, який нас так дуже швидко може привести до Божої ласки, до Божої любови, до Царства Небесного. Але тепер й питання, чи всі сядуть у цей потяг? Чи всі мають бажання сісти в цей експрес? Так, звичайно, що багато людей бажають скористати тим потягом. І ви знаєте, то так цікаво. Одні сядуть в перший вагон, є люди, які сядуть в другий вагон, є люди, які сядуть в середній вагон. Може, хтось сяде в передостатній вагон цього експрес-потягу, а може, хтось і заскоче в останній вагон. Але багато буде таких людей, які все ж таки будуть стояти на пероні, але у потяг цей, який везе до Бога, не сядуть, не скористають з нього. І так, як є, дорогі, тих 6 тижнів того Великого посту, так само можна сказати, є 6 тих вагонів того експресу. І люди можуть, одні починають піст з першого дня, другі залучаються з другого тижня посту. Є люди, які долучаються з середини тижня посту, а є люди, які, може, попостять в останній тиждень посту. Але є люди, які не будуть постити, яким це не потрібно. А знаєте, чому вони не сядуть в цей потяг? Тому що білет занадто дорогий на цей потяг. І десь тут я згідний є, що білет на цей потяг, яким я прирівнюю час Святого посту, є трохи дорогий, то є правда. Бо треба пожертвувати багато чим. Треба пожертвувати часом, треба пожертвувати їжею, умертвленням, щось собі відмовити. Цей квиток, білет дійсно дорогий, бо людині є дуже дорого коштує простити провину, вибачити, не мати зла, злості, ненависті. Правда? Хто є жадний, то для нього це дуже дорого поділитися з ближнім тим, що ти маєш.
Для когось є велика ціна ходити на хресну дорогу, відмовитися від алкоголю, від музики, особливо молодь наша. Для неї це велика, не раз велика проблема. І тому люди дивляться на цей піст, як на цей потяг, який стоїть на пероні, але, на жаль, є занадто скупими духовно, щоби купити цей квиток, щоби пожертвувати ось цим своїм таким життям для Господа Бога, навіть в часі того посту, щоби всісти в цей потяг, який безпосередньо завезе тебе до ласки Божої. Дорогі брати і сестри, рушив поїзд, який вже другий день мандрує до тої останньої зупинки, а тої зупинки це є Воскресіння нашого Божественного Спасителя. І пам'ятайте, дорогі вірні, що коли ми сіли в цей потяг Великого посту, дуже важливим, найважливішим є, бо сісти в цей потяг – це не проблема, але найважливіше є – це доїхати до останньої зупинки, до останнього місця призначення. Бо може бути так, що ми тиждень, два їдемо в тому потязі, і потім раз, і дуже багато людей, вони просто на середині нашої подорожі, так можна сказати, просто виходять з того потяга. На третьому, на четвертому тижні посту, хтось на другому. Люди якось, знаєте, перестають постити, ламають піст, так само порушують постанови, які давали Господу Богу. Здається їм, що для них вже піст закінчився. І це і так перестають молитися, наприклад, хресну дорогу чи інші набоженства, які давали на початку посту ту постанову. І тому це є важливо, щоб ми старалися до кінця посту дотриматися своїх постанов, щоб ми не зійшли з дистанції. Це є важливо, бо диявол буде крутити нами. Здається, добре почав, а зле скінчив. І це не важно, ми можемо падати, можемо спотикатися, не важно. Є сповідь, є віднова постанови. І тому, якщо ми вийшли з того потягу, з першого вагону, то заскочить в інший вагон. Головне, щоб ми до кінця посту були вірні Господу Богу. Бо піст, направду, є дуже і дуже такий важливий для віднови нашого духовного життя.
І ще одне, дорогі вірні, не бійтеся тягарів. Не бійтеся. Ісус Христос сказав, тягар мій який? Легкий. Ярмо моє солодке, тягар мій легкий. Торкніться до Христа, до того духовного життя, до того великого посту, до тих постанов, з любові до Ісуса, і ви відчуєте ту полегшу. Бо якщо ти маєш хрест, то Ісус буде в часі посту тим Симеоном, який буде допомагати тобі нести хрест. Через всі дні не тільки посту, але твого життя. І тому не бійтеся ніяких труднощів. Хай диявол дає труднощі, він дає тягарі. Він старається замутити людський розум, що нам то не треба, це нам не під силу, зараз не час на піст, колись будемо постити. Відкиньте спокуси Злого Духа. Але візьмімося до тої нашої духовної праці. Це не є важко, бо з Богом є неважко. Ми можемо сказати, так як апостоли, людям це неможливо, не під силу. Ісус каже, напевно, людям це не під силу, але не Богові. Богові є все під силу. Все під силу є для нашого Христа Спасителя.